Бажаючи трохи облагородити ділянку, я поставив паркан з сітки гіттер. Виглядає непогано, але занадто прозорий. А на своїй території хочеться іноді відпочити від сторонніх поглядів. Ось я і вирішив посадити по периметру плетисті троянди. Хочу поділитися з читачами технологією зберігання їх живців у відкритому ґрунті. В'юнкі троянди легко вкорінюються і швидко виростають, а до того ж виглядають дуже респектабельно. В умовах середньої смуги доводиться підрізати їх на зиму. Зазвичай після такої процедури залишається багато гілочок товщиною в олівець. Ось я і вирішив пустити їх у справу. Тим більше, що і раніше траплялося розмножувати цю культуру живцями. Зрізаний втечу потрібно звільнити від листя і шипів. До речі, по шипах неважко визначити, наскільки визріла деревина, якщо вони обламуються з легким тріском. Це гарантія того, що рослина цілком життєздатна. Технологія підготовки живців троянд. Гілку я розрізаю на кілька шматків, сантиметрів по 20 в довжину. Робити зріз косим або прямим, по-моєму, значення немає, набагато важливіше обробити кінчики. Для цього я запалюю свічку і капаю на верхній зріз розплавленим парафіном. Нижній зріз розміщую в ємність з розчином корневином і витримую приблизно 2 години. Можна використовувати і інші біостимулятори епін, циркон, гетероауксин. Вибір місця для зберігання живців у відкритому ґрунті. Відповідно, ділянку бажано перекопати і розрівняти, а потім зробити кілька борозенок глибиною близько 10 см. На дно кожної борозенки я насипаю просіяний пісок, а живці встановлюю під кутом 45 градусів, тобто просто укладаю на одну зі стінок, між ними має залишитися кілька сантиметрів. Поглиблення я присипаю сухим торфом, а іноді і просто ґрунтом. Сховище потрібно завалити хвоєю на 15-20 см, а зверху укласти лутрасил. Ці два шари не дозволять посадкового матеріалу відволожитися, живці будуть нормально дихати і не покриються цвіллю. Пару разів я вирощував свій міні-розплідник і під звичайною плівкою, в принципі. Приживлюваність рослин також була високою. Але плівку потрібно укладати тільки коли температура опуститься до 5 градусів. В кінці весни саджанці можна буде пересадити на постійне місце або залишити їх в борозенках для дорощування. Спробуйте розмножити плетисті троянди за цим методом. Думаю, що результат обов'язково буде відмінний. Живці добре зберігаються до самої весни і досить швидко починають рости.